Вітаю на каналі Вікторія Халангот Вінтаж старих та нових глядачів. Якщо ви в мене вперше чи вже дивитесь, але не підписані, то обов'язково зробіть це, мені буде це приємно. Обожнюю жовті квіти, ось трояндочка вам помилуватися. І у мене тут і картина є така чудова. А сьогодні хочу вам показати одне з останніх моїх придбань. Ви знаєте, я колекціоную вінтажних порцелянових клоунів. Ось який чудовий в їх компанії є новачок. Це гжель. Зелене клеймо, гжель, художній розпис. Погляньте на ковпачку та на манжетах та на м'ячику позолота, гудзик з позолотою. Ось тут також на штанях. І погляньте, як класно на спинці розпис який квітковий. Так? Потрібно завжди звертати увагу, як розписане обличчя. Ось у нього воно, на мій погляд, дуже класно розписане. Такий цікавий вираз обличчя, віє, рудий парик, ніс, все при ньому. Не сказати, що це добрий клоун. Він такий собі на умі. Це теж так. Ось такий. На пальчику тримає м'ячик чи кульку повітряну. Як вам? Мені дуже він подобається. Він в реалі дуже такий яскравий і не може не привернути погляд. Краса. Перша власниця цієї статуетки розповіла, як була свій час у відрядженні. На виставці побачила цього клоуна, вона теж їх колекціонує. Він такий ефектний, відразу кинувся їй в очі, сподобався, але вона пожалкувала гроші трошки і купила тієї ж фабрики дешевшого. Ввечері її подружка принесла в номер готеля цього яскравого красеня зі словами: «Я його побачила і знала, що тобі сподобається». Ось таке диво та співпадіння. А я його побачила у неї ще до повномасштабного вторгнення, але купила іншого, весь цей час думала про цього, а тепер і він в моїй колекції з'явився. Дочекалася. А може, то він дочекався?